Здоров, народ, сьогодні у нас дуелька, карта Бренді Холл. За Рохан грає в нас Serand2, і за Лотлоріан грає в нас Eredin 24. Или Eredin. Eredin 24 за Лотлоріан. Угу. Так, лосі наймаються, старт лосів, а за Рохан. Угу. У швидку казарму і діда. А цікаво, коли налоги кидаються, як раніше воно все працює. Там, до речі, вже наче я побачив, що можна заказувати відразу цих відступників, а тоді нажати налоги, і тоді, типу, вони швидко вилізуть. Ну, але я все рівно роблю так, типу, нажимаю налоги отак, і потім відразу нажимаю відступників сюди. Типу, і наймаю. Якось так. Так, лосі кріплять троліка. Ой, а що це за старт такий? У Серанда? Він грає і в Мері, і у діда, і у казарму, і у списи відступники. Ніфіга собі, на все це вистачає грошей? Я просто так ні разу не грав. Можливо, дійсно так, типа, вона набагато ефективніша фракція стає, коли в тебе відразу стільки дофіга військ з'являється. Так. Ще один загін відступників. Так, тут списи ганяються за лосями. Так, мінус один лосик, два покоцаних. Ну це хоч щось, що хоч чуть-чуть покоцали. Я вже думав, що вони так просто пробігають і нічого не зроблять. Тим часом тут Мері вбиває троля. Буде мінус троль, і кріпитиметься кріп. Так, далі. Відступники, ага, перетворюються на коней. До речі, можна робити отак. Нажимаєш відступників, підходиш бити ферму і нажимаєш грейд, щоб вони загрейдились у вершників. Після цього те коцають досить сильно цей загін. І коли вони доходять до кінця, весь загін робиться кінний і він фуловий. І таким чином можна, типу, абузити. Це замість одного загона виходить два.
Так, трішки затрималися ці вершники-відступники під фортецею. Сильно накоцались. І лосі починають фігарити. Робочий прийшов, здох чомусь. Місконтроль вийшов. До речі, там залишився один загін мечників. Лосі зараз в спину будуть настрілювати. Серанд вирішує віддати відступників на потало. І списи. Щось це взагалі, йоперний блядь, що це було? Якийсь місконтроль від Серанда. Просто пішов на фідив. От зараз списи можна розвернути, вбити цього мечника. Але Серанд, напевно, просто ввів, клацнув і контролить в іншому місці. А цей гравець також не відводить одиничку. Так, тим часом з'явився Гамлінг, і в Серанда також будуть кінні луки. До речі, йому самому, якщо Лотріан так грає, можна також зіграти в коні луки, типу коні луки на коні луки. Так. Хобіт тип знищив. В принципі, можна там забирати. Ой-ой-ой. Там лосі чомусь були. Походу, я знову ж таки місконтроль. І вовки чуть не загризли загін лосів. Так, хобіт позбирав бабос і побіг кріпить варгів. Але тут його помітять, адже тут малорник дає ось vision. Отакий. Тут все це буде видно. Хіба хобіт десь заникається. Хоча він ось тут став. Щось чекає. Що ти чекаєш? Так, списометники, окей. Так, хобіт зараз буде доїти гроші з цього малорника. І пішло. 15, 5, 5, 5. Виходить, якщо хобіт б'є малорн, малорн не приносить бабок взагалі, а приносить, типу, тобі. <laughs> Весь цей час. Так, цікаво, чи знищиться хобіт. Ранд, Ранд. Але не встигне. Все, мінус хобіт. І закріпляться варги, напевно. Вже армія прям сюди вже прийшла. Під ніс подали оцей кріп. Не хоче цей гравець. Так, наробив лучників. Так. До речі, Лотлоріан на хості. Тут також є, до речі, варги. Я розумію, чому гамлінгом з кінними лучниками ти не досі Серанд не забрав тут варгів. Це вже потрібно було робити. Типу, ти ж все рівно нічого не робиш сюди ж. Зробив Емера. Ну, хоча б кріпи, ну, які, можливо, забирай.
Це ж, ну, не важко. Значить, те ще й списи є. Самими списами міг би просто сходити забрати, або кінними лучниками, або всій пачкою. Я всій пачкою забирав. Коли я нічого не роблю, я всій пачкою відправляю. Ох, усі прийшли, отримали залпик від лучників, але все ж вони вижили. Здається, вітер від Лотлоріана. Ередін здав ту абілочку. Так, до речі, всі загони качані другого рівня прапорами. Лотлоріан мав би тут перебивати. Рохан. Так, напевне, буде. Треба засейвити цей загін кінних лучників, відвести. Ох, Серанд, треба ж берегти цей загін. Все, мінус загін. Зараз можна нових, в принципі, призвати. І можна призвати звичайну кавалерію, адже списи тут лише один загін. Призвай звичайну кавалерію і просто дави цих всіх лучників. Так, ти нажав бавчик, але в тебе ж загін здох, і ти нікого не забафав, я так розумію. Угу. Ну, Гамлінга хоча б баф з'являється, огняними стрілами стріляє. Ну, тут можна було кінних лучників взяти. Або хоча б цей. Вершників звичайних. Так, грається в Гендальфа білого. І зараз буде звичайний Теоден. Це зараз момент такий, що Теоден коцаний. Типу, його б треба відхилити, адже якщо втратиш зараз Теодена, то його відновити досить дорого буде. Але інша проблема, ну воно не проблема, а особливість, що Гендальф закінчується. І хотілося б його якось використати не тільки для того, щоб з Теодена зробити, ну, звичайного. Ну, у нього ще час трошки є. Хоча б посади його на коня, відправ фонарик здай. Хоча б фонарик здай. Якщо в тебе Гендальф просто пропаде без нічого, то це... Я не знаю. Що тобі сказати тоді? Безрозсудно ти тоді, значить, білки здаєш. Але ні. Саран йде в атаку. І Лотлоріан в цей самий час. Ередін. Я ніяк нік його не запам'ятаю. Йде також в атаку. Він вирішує піти іншим шляхом. Варги там так і не кріпились. Тут є вардени. Цікаво, що Лотлоріан... Зазвичай за Лотлоріан люди люблять грати в героїв. А тут жодного героя я щось не бачу. Так.
Ох, як спис здався, плюс 4, плюс 4. Гендальф пішов танчити, його швидко знищили, адже весь цей час стріляли по Гендальфу, я так розумію. Гендальф своє діло зробив. Він втанчив, він здох. Правда, жалко, що ліхтарик не здав. Можна, в принципі, було якось постаратись там і здати ліхтарик, а не спис Еомера. Адже в Еомера, ну, він в те лишається, а Гендальф пропадає. Так. До речі, Гамлінг стоїть досить далеко, він би експу залутав прямо з цього місця. А ні, я сказав, немає героя, тут Халдір 5 рівня. Неправий був. Так, Т1 четвертий вкачав. А то закричав, походу, здох. Здох. Ні, не здох, 7 рівень. Еомер 7 рівня, ніфіга собі як вкачався. Так, і тут ще з'являється Теодред, він розбирається із загоном Аварі. Так. Так, вийшов Трандуїл. Але зараз у Рохана пачка недостатньо сильна, щоб битись під вишкою, під фортецею тут. Типу герої, то герої, є герої, звісно. О, мінус робочий. Але, ну, лучників замало. Тут лучників дуже багато. Знову ж таки, кінні лучники не накопичуються. Оце недостаток такий зараз у цих файтів був, що у Гамлінга, ну, ті загони, які були, всі здохли. Якби ти трошки дужче беріг їх, вже в тебе була б невеличка кінна пачка така. Так, в принципі, бачимо, що стільки мелборнів насадив, нічого собі. Ередін. Так, також є. Так, з'являються катапи. От катапи це зараз це досить сильна штука. Поки в Лотлоріана нема третього тиру. В Лотлоріану до третього тиру ще треба качатись. Типу, ти два файта, напевне. Або один, або два файта. Можеш пофайтитись з катапами. Ну, один точно, а в другому, напевно, з'явиться третій тир у Лотлоріана. І третім тиром можна вже й зламати катапи. Там це буде чи Том Бомбадил, чи Орли. А, тут також варги досі. Ну да-да-да. Так, тут аварі стоять. Пробує макрити якось цей гравець за Лоло. Так, дальні луки вже є. Угу. Ще одну казарму тут строє. Нічого собі. Так, другий рівень. Ну зараз візьме, якщо знесе оцей.
Кріп. О, нарешті закріпився. Рохан. Так, у Рохана 10 очок, до речі. Також дебілка першого тиру 10 очок, тут 7 очок. Трошки Рохан виграє на 3 очки палантиру. До речі, добре, що він взяв хілку, щоб засейвити Теодена чи Еомера. Зараз це важливо, їх докачати. Ну, Еомер 7 рівень, це взагалі. Якщо він зараз трішки качнеться до ульти, йому не так багато лишається. Він на цій пачці ульту получить. Навіть якщо ти розміняєшся собі в мінус, Серанд, то Емер тебе 10 рівня, далі ці файти ти будеш собі в плюс, адже ця АОЄшка Велмера, ну, дуже чудова. Дуже чудова. Так, бачимо, що Гамлін пішком. Так, юшкою розплітив. Проти кого ти? Проти списа розплітив, да? Так, на агресивки Т1 не можна. Ох, як же вони скучковані! Чи буде тут спис? Ох, полетів спис, дивіться, бля. Півпачки просто впало. Ставиться тотемчик, ставиться все. Зараз 8,5 рівень Еомер. Так, Халдір здав стан. А де Т1? Стоп. Я щось не розумію. Я що, антистраха й досі немає? Та є ось антистрах, чому ці застанились? Т1 міг дати антистрах. Бачимо, що третім тиром пробує придавлювати Серанд війська Лотлоріана. Ой-ой-ой-ой. Лотлоріан, напевно, програв. Хоча тут оця ветка срана. Звідси ці катапи будуть просто кидати в ветку. <laughs> Так. Здався ріг Гамлінга. Хотів сказати станчик, це вже давно не станчик. Так, а з цього боку другим тиром прикликались ельфаки-лучники. І що, ти вирішив не докачуватись? А чому ти поспішив, взяв би третім тиром, ніс би катапи? А тут 19 очок, їхать нафідив Лоло. Оце Лоло нафідив. Еомер 8, майже 9. Хілку сюди треба в толпу віддати. Так, Халдір 7, 22 очки. Це потихеньку падає, 23 очки. Ну, зараз буде 25-ка тут. Я не пам'ятаю, по тій стороні, напевне, лагерь. Якщо я не помиляюсь. Катапи стріляють. Ну, все ветку летить.
Собери армию в Дунхару.
Так, лагерь поставився.
Столько воинов, сколько сможешь найти. У тебя 2 дня.
На третий мы пойдем в Гондор. На войну.
Так, і кавалерія Рохану додавлює всіх лучників, яких не встигла додавити. І GG делітає Ерідан, Ередін, тобто фортецю свою. Таким чином Серанд перемагає. Такий матч, такий матч. Все. Лайкос, підписка, коментос. ПБ.